Тим часом Украина без такого потужного захисту, як Євросоюз, у конфліктах із Росією просто втрачає своїх людей. Це я про скандал в Азовському морі, що мав би стати значно гучнішим і потужнішим, аніж маємо зараз. Сьогодні рівно сорок днів від загибелі там чотирьох рибалок. Їхній човен протаранив катер російської берегової охорони, ось він, і відмовився рятувати людей, які тонули. Утім, росіяни твердять, що це українці пішли на таран. Наскільки це можливо, можете судити самі. Наші дизайнери відтворили російський мангуст, ось він більший, і український тунець у реальних пропорціях. Я лише додам, це сталося в морі, яке обидві держави назвали своїми внутрішніми водами. І де саме Росія досі відмовляється прокладати кордон. Руслан Харченко про неоголошену війну на Азові.
Це відео дві тисячі десятого року. Азовське море. На ньому російські прикордонники женуться за українськими рибалками та намагаються втопити їх кільовою хвилею. Можна сказати, що наступний раз стався із трирічним запізненням сімнадцятого липня цього року. Щоправда, тепер з убивчими наслідками загинули четверо українців.
За що вони вбили їх? За що розстріляли двадцять п'ять років, хлопці?
Тепер ці малі діти безбатченки.
Моего мужа, любимого человека, которого я вообще просто не могу понять, как мне вот дальше жить без него. Поднимать детей, вообще вот так вот, вот как?
Ця трагедія налякала село Безіменне. Для них риба – це основний заробіток. Хтось виходить у море, хтось продає. А зараз, після смертельних подій, біля гаражів, де традиційно збираються рибалки, ні душі. На вулицях малолюдно, невеличкий ринок і той без клієнтів. Уже місяць торгують давніми запасами.
Вот этот бычок посолен еще весной. Рыба солится и складывается в камеру. И вот сейчас запрет, мы торгуем рыбой, мы ее достаем с камеры.
Уся найцінніша риба, як то осетрові чи судак, просто зникли. І тепер замість п'ятдесяти метрів українські рибалки виходять аж за п'ятдесят кілометрів до російських берегів, ризикуючи життям. У сусідніх селах від виходу в море на велику рибу, якою можна заробити, теж відхрещуються.
Ні, ні, ні.
Діє офіційна заборона, та для рибацьких поселень це все одно, що заборонити дихати. Аби прояснити всю ситуацію, підіймаємося на вишку. Зараз п'ята година ранку. Це улюблений час для рибаків, аби виходити в море. Відпливає один баркас, припливає інший. Ось і авто, що відразу купує рибу. Тож усе ж таки ходять. З острахом та ризиком для життя.
Они в ночь ходят.
Не бояться після цих событий?
Ну а что деваться? Деваться нет.
І зовсім іншу картину ми бачимо в Росії. Це те ж саме Азовське море, місто Єйськ. Місцеві рибалки почувають себе вільно, комфортно, спокійно. Два-три десятки човнів наразі біля берега. І ще стільки ж за кілька миль звідси рибалять.
Сегодня что-то слабо берется. Тараночки что-то поймали все равно. Может, он заснять.
На відміну від безіменного, в Єйську є де працювати. Це місто-курорт. Досхочу туристів квартири здає майже кожен. Та замість ста доларів Олександр Федорович платить триста. Він єдиний, хто вижив після тарана російських прикордонників. І чекає дружину, і рішення суду. Його обвинувачення дивовижні. Перше – це порушення лінії кордону, який сама ж Росія визнавати відмовляється.
Вона приблизно посередині Таганрозької затоки розділяє українську частину вод з російською частиною. Вона визнана нашою державою, ну, соответственно, суміжною державою вона не визнана.
По-друге, кажуть, що саме український баркас протаранив російський катер, а не навпаки. Федорович разом із загиблими товаришами вийшли в море на подібному човні. Щоправда, він був на два метри довший та мав не один, а два мотори. Це дозволяє набрати швидкість до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів на годину. А ось катер, який гнався за нашими рибалками. Він був поряд з українським човном, як слон і моська. двадцятиметровий, із кулеметом, оснащується ракетною установкою. Реальна швидкість понад сто кілометрів за годину.
Димка начал от него аж вот так вот немножко уходить. Ну вот, допустим, вот сейчас вот наедет и сзади все, как раздавит. А что там наша шкарлупка и ихний пароход?
До того ж, росіяни замовчують перед слідством, що відкрили вогонь по рибалках.
Три этажа маты, Димка сказал, и говорит, они сейчас по нам стреляют. Я вот это бросил эти груши и присел аж.
Забули сказати росіяни і про невідповідність службовому дрес-коду.
Я таки не понял, кто был на борту. Р- Одеты были бог знает кто в чем. Кто в футболке, кто в шортах.
Натомість переплутати наших рибалок із терористами було важко. Дехто з українських рибалок був вдягнений ось такий костюм. Він і так дуже важкий, а коли ще випадаєш з борту і в нього набирається вода, він одразу тягне до дна. Російські ем зе есники та прикордонники мовчать про те, що могли врятувати Бойка, якого потягнув на дно саме костюм, і що знайшли тіла відразу усіх загиблих, а віддавали поступово. Батьки підозрюють, аби приховати кульові поранення.
Ну вот они его сделали, показали вам на третий день, вот что ваш муж, да, черепно-мозговая травма. Но посмотря на это тело, я просто не могу понять, какая должна быть черепно-мозговая травма, что все тело изуродовано, ноги все перебитые, лицо все выбито, внутри такое ощущение, как будто ничего нету.
Незрозумілою залишається і ситуація, чому не допустили українців до розслідування в перші дні.
Росіяни відмовили, ось чому ні.
Тобто не від, не відмови не було, так, як такої, просто не, не відреагували. На яких підставах, я вам не можу сказати.
Зараз Федоровичу загрожує два роки позбавлення волі. Порушення кордону і таран замінили статтею про незаконний вилов біологічних ресурсів.
Данные обвинения беспочвенны, поскольку после ознакомления с материалами дела мы посчитали, что тех доказательств, которые имеются, явно недостаточно, чтобы его в этом обвинить.
Та в справі таки з'явилися сітки і риба, буцімто знайдені через три дні після інциденту. Проте є відео, яке хтось знімав із мангуста. Якість погана, запис обрізаний. Наші прикордонники його не отримали, але змогли подивитися.
И рыбы, вы говорите, ни сеток.
Не было. Маневры суден совершались. И один из маневров, вот столкновение.
Кто маневрировал? И они, и мы?
Да.
Кто, кто пошел на кого?
Нет, там трудно сказать.
Виявляється, схожі ситуації для місцевих звичні. Це Аркадій Федорець. дванадцять років тому він дивом залишився живим.
Прострелили нам лодку, прострелили в двух местах. У нас была помпа, мы чудом ушли. Они дальше за нами не погнались на сторону Ukraine, мы перешли перешеек российский вот этот и пошли домой.
Тамтешніх прикордонників порівнюють з сомалійцями. Так само беруть у полон українців.
Забирали их. Одному отпускали, чтоб привезли дань. Доллары тогда шли. Тысячу, две. Платить если нечем, забирали лодки, забирали сети, сажали в рабство. Отрабатывали люди, потом отпускали через месяц, через два.
Тож неоголошена Азовська війна уже відкрила лік людським жертвам. І не помічати її стає дедалі важче. Руслан Харченко, Андрій Хлус, Михайло Путята. Т С Н Тиждень, один плюс один.